У четвер відбулася зустріч голови облдержадміністрації Олега Гончарука та очільника обласної ради Василя Скрипничука з генеральним консулом Словацької Республіки у місті Ужгороді Янкою Буріановою. Говорили про важливість для України вивчити досвід, який отримала Словаччина під час вступу держави до Європейського Союзу, та про словацькі інвестиції у наш регіон.
Нещодавно Словацька Республіка відзначила ювілей – десять років перебування у складі Європейського Союзу. Тож нині має неабиякий досвід, який є вагомим для України, яка тільки рухається по шляху набуття членства у Є С. Що ж до словацьких інвестицій, то на сьогодні на Прикарпатті вони складають двісті тисяч доларів.
Ця сума, звичайно, є не дуже великою в порівнянні з загальними інвестиціями, які становлять понад дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів. Але тішить те, що вже якісь кроки зроблені, вже якісь напрацювання є, і зараз з допомогою як обласної державної адміністрації, як обласної ради, як громадських різних організацій ми стараємося відновлювати, скажімо, нашу співпрацю і ці відносини, які історично вже склалися.
Невелику кількість словацьких інвестицій генеральний консул пояснює деяким побоюванням бізнесових кіл вкладати сюди значні кошти через події в Україні. Але ситуація змінюється. Свідченням цього є запланований на квітень бізнесовий україно-словацький форум. Крім того, Івано-Франківщина стане одним з перших регіонів, де буде реалізована словацька програма щодо обміну досвідом входження та перебування в Є С.
Хочу upevniť всю Україну, але Івано-Франківську oblasť o <clears throat> баченню Словаччини, о старанню Словаччини до підтримки <laughs> України. Ця підтримка є абсолютна, певна для єдності, цілісності, для європейського напрямку, для безпеченства України, для всіх ваших бажань.
Ми цінуємо вашу допомогу і вже відчули підтримку Словаччини, наголосив голова обласної ради Василь Скрипничук.
Якщо згадати тільки про реверс газу, то це означало, що невелика Словаччина виступила проти величезної Росії і не побоялася того зробити, допомагаючи Україні таким чином відстоювати свою енергонезалежність. І це, повірте мені, що всі українці це діло признають і низько кланяються за такий мужній і сильний і добрий для України поступок.
Посадовець також висловив бажання, щоб програма обміну досвідом реалізовувалася не тільки на рівні влади і бізнесу, але й на рівні представницьких органів, як то місцеві ради та громадські організації.